Вітаю на каналі Довідник історика. Сьогодні я хочу розповісти про такі племена, як аріїв, та про священну книгу Веди. У середині другого тисячоліття до нашої ери в Індію із північного заходу прийшли індоєвропейські племена аріїв. Вони вели напівкочовий спосіб життя і, прийшовши в нову місцевість, арії на деякий час осідали на ній. Там вони будували укріплені поселення, засівали ячменем та пшеницею поля, в околицях випасали худобу. Коли пасовища та поля виснажувались, вони переходили на інші землі. Священними тваринами в аріїв були кінь та корова. Шкіра в аріїв світліша, ніж у стародавніх індійців. На чолі племені стояв вождь, ймовірно, ще називають раджа. Його влада обмежувалася племінною радою. Племена часто об'єднувались у племінні союзи. Мова аріїв – санскрит, споріднена із мовою стародавніх персів та сучасними європейськими мовами – українською, білоруською, російською, французькою. Усіх їх належить до індоєвропейської мовної групи. Ця схожість спостерігається в цілому ряді слів. Наприклад, матар – мати, бхрат – брат, суну – син, мадху – мед, вадар – вода. Ось такі подібні є слова. Арії вшановували велику кількість богів і розповідали про них різноманітні міфи. Богом вважався сам вогонь, його називали Агні. І так декілька було різних богів, які відповідали за різні сфери. Арії поступово розселялися по всій Індії та перейшли до осілого способу життя. Цьому також сприяло те, що мешканці Індії навчилися виготовляти знаряддя праці із заліза, і легше стало розчищати джунглі, осушувати болота, будували канали. Переходячи до хліборобства та осілості, арії змішалися із місцевими населеннями і утворили разом із ним єдиний індійський народ. У VIII столітті до нашої ери з'являються в Індії численні князівства та держави.
Священними книгами аріїв, створеними у другому тисячолітті до нашої ери, були Веди. Веда мовою санскрит означала знання. Стародавнє санскритське слово «веда» співзвучне з українською словою «відати», тобто знати. Веди вважалися джерелом найдавніших і найважливіших знань людства. Вивчення, тлумачення та проголошення вед здійснювали жерці, так звані брахмани. За назвою Вед період панування аріїв в Індії прийнято називати ведійською цивілізацією. А найдавнішою із вед є Рігведа, яка містить в основному релігійні гімни, присвячені богам. В Індії у часів приходу аріїв ми можемо багато довідатися з двох великих поем – Махабхарата і Рамаяна. У них в релігійно-міфологічній формі відображені життя, вірування і знання стародавніх індійців.